Позивний "Гітарист" сам собі придумав?
Ні, в мене був позивний, я чомусь собі так, я ж з Бердянської, в принципі, мало людей взагалі там з нашого міста, особливо було там в частині. І я Бердянськ, типу, все, я Бердянськ. А приїхав, коли вже на позиції, командир говорить, придумайте собі позивні, ви зараз йдете на виконання. Я ж, я Бердянськ, ти гітарист. Я говорю, Бердянськ, гітарист. І все, тому що я грав на гітарі, тому... І воно, кстати, там знадобилось дуже сильно, ці навики.
Коли вперше вдягнув військову форму?
Це був е, квітень двадцять другого року.
До цього в тебе не було жодної підготовки?
Не проходив не військову, не навіть якусь тактичну в коледжі. Ну, типу, взагалі з цим був незнайомий. Counter-Strike — це моя підготовка до армії.
Знадобилося?
Е, слухай, так. Так, знадобилось. Раджу всім грати в ігрушки, вони допомагають.
Як сформувалося рішення піти на війну?
Е, буду відвертий, я не хотів прям, що виїжджав кудись з окупованої території, я там, считай, місяць прожив. В планах прям вступати до лав ЗСУ в мене не було. Я хотів просто виїхати, вивезти сім'ю, ну, типа, свою сім'ю, але якось мені допомогли на блокпості, мені просто <laughs> вручили повістку, і я зрозумів, що я буду в ЗСУ. Ну, я не, я мав право не йти, в мене було таке право. Але, ну, я не давав, дали, дали, все, я йду. Типу, ось, ось так.
В родині п'ять братів і всі мають відношення до З С У?
Е, ну, так, можна сказати і так, да, служать, і хтось вже не служить, і займається дуже потужно волонтеркою, прям, прям сильно. Тобто це не в масштабах там допомогти одним-двом людям, тобто там автобусами вивозять, допомагають з окупованої території виїхати, там за кордон, за все, е, допомагають е, прям ЗСУшникам всім, тому так, всі мають відношення.
Вірив, що почнеться повномасштабна війна?
Е, ні, я навіть більше скажу, у мене був знайомий військовий, і він нам казав, там щось ми в футбол грали, і у нас був матч на двадцять восьме е, лютого. І він казав, а що там, коли матч? Тоді, ну все, буде війна, типа, не буде матчу. Я говорю, ну, типу, що, ну, це, ну, це бред, ну, типа, хто на нас нападе? Ну, типа, вони ж дебіли, але не настільки, настільки, ну, типа, не вірю взагалі.
Ти їх частіше їбланами називаєш в своїх відео, так?
Ну так, тому що, ну, я так скажу, е, яким це потрібно бути їбланом, щоб прийти на чужу землю і поїхати в мішку додому. Ну, це тільки їблан так може продумати такий план.
Найжорсткіша історія, яка з тобою трапилася?
Жорсткіше. О, це коли я пішов з взводом снайперів в розвідку. Е, за той, той день мене п'ятнадцять разів мало не вбило. І це було, е, скажімо так, в період чотири години нас хріначили з усього, що було. І вертушки, і мінометка, ствольна арта, е, просто стрілецька зброя. Е, по одній причині, що вони не вияснили до кінця, Де наші, де не наші, і ми на розслабоні йшли, знаєш, що там наші. То було не вони. Ось така ситуація була капець жорстка. Я більше з ними не спілкуюсь, <laughs> тому що це було, звісно, капець.
Окрім цього, був момент, коли ти думав, що все.
Та через день, якщо чесно. Найстрашніше, коли по тобі працює танк. Тому що ти чуєш приход, а потім виход. І він контрольований в плані, це не арта, яка повинна долетитись, а він пряму ціль бачить, і він працює, може, якщо ти рухаєшся, він може довестись. І, ну, саме страшніше – це танк.
Була можливість поспілкуватися з полоненим росіянином?
Е, так, в них е, розуміння, коли ти вже поряд з ним, е, вони всі розуміють, що вони зря тут, що вони нечайно, що всі, ну, вони спугані.
Ну, розуміють чи відмазуються, як ти думаєш?
Може, відмазуються. Ну, відмазуються. Вони будуть казати, що завгодно, вони при обміні, вони знову підуть воювати, тому що в них, як це сказати, в них заложено, мабуть, це. Їм там тридцять років це вбивали, тому якогось розуміння, ну, типа, навіть не намагайтесь там знайти, типа, взагалі. І я скажу більше, якби я попав до полону, я би теж казав би все, що вони захотять, аби вижити. Ну, типа, це, мені кажеться, для адекватної людини це нормально. Бути прям героєм, може, теж, типа, важливо бути там до кінця за, ну, а чим ти своєю смертю, типа, допоможеш комусь? Ну, я думаю, ні.
Наскільки режим тиші важливий для військових, ти можеш пояснити цивільним?
Е, так, е, цей режим був не зараз, а завжди важливий. В нас сам стиль війни є в тому, що у нас є зрадники, десь п'ятдесят відсотків від початку війни, тому що п'ята колона була вже тут, була вже тут. І є адекватні, гарні люди, які знають, як це робити, як воювати. І тому цей режим тиші, він дуже важливий, тому що ворог не дізнався про ваші плани, щоб ніхто не зміг а, здати якусь інформацію. І тому всі відео, що хтось знімає, от у мене питання, якщо ти виложив, якась наша колона їде, і ти такої сняв її і виложив в соцмережу, ну що тобі це дає? Ну, типа, нічого. А для колони це, ну, типа, проблема. Тому, якщо, ну, якщо ви хочете перемоги швидше, то просто е, підтримуйте військових і перестаньте знімати. Все.
Контрнаступ.
Наступаємо, ми просуваємось кожен день на кожному напрямку, і я кажу так, що не так, як хотіли, що всі хочуть отак, от контрнаступ стався, всі, блін, пішли в атаку, завтра ми там з прапорами вже на е, кордоні стоїмо. Ну, воно так не буде, тому що це е, заготовлені там рік позиції, заміновані, ну, заготовлені, тому їх штурмувати взагалі тяжко. І саме мінус, що в нас нема прям тої зброї в тому е, як сказати, кількості, що ми хочемо, тому поки так. Але просуваються, хлопці просуваються, і е, для мене от найгарніший воїн, ну, для мене особисто, типу, мій герой, це кожен е, піхотинець і штурмовик. От ці, оце реально герої. От вони коли день там простоять на своїй позиції, або що, е, все, йому можна медаль давати, тому що, ну, дуже тяжко. В них летить все підряд, і ще їм треба щось робити. Ну, це дуже тяжко, і це справжні мужні хлопці.
Історія неймовірного порятунку, що сталася з тобою чи твоїми побратимами.
Е, історія спасіння, скажу, розкажу вам, розкажу таку історію. Це було в нашому, е, в нашому підрозділі. Е, в общем, у нас були мінометчики вісімдесят другого розрахунку. І, скажімо так, там настільки був класний командир, е, він військовий, кадровий офіцер був, і вони стояли позиції, тримали прямо передок, і вони дуже близько стояли до їбланів, і вони за день накидали там триста вісімдесят мін їм з вісімдесят двойки. І там розхерачили так, якщо вони там нажалкувались, і в них запустили крилату ракету в ангарчик, вони там ангарчики такому були, крилату ракету по міномету. Ну, типа, це ж прикинь, як треба допікти, щоб тебе так, типа... І їх завалило, ми думали, вони там все, всі мертві і все, і хлопці поїхали евакувати їх, а там так вийшло, що вони, ну, дуже розумні, вони наклали, наклали собі там і резини, і якісь листи, тобто їх були в сховищі таким невеличкому. І, щоб розуміли, від попадання прямої крилатої ракети, де нічого нема, пустий ангар, і вони там. Вони всі цілі, єдине, що там хтось ножку підвернув. Типа там хто у нас був чувак. І всі живі. І саме оце героїчний такий, знаєш, поступок, що зробили? Їх коли достягали, у них контузія була у всіх така мощна, типу, засипало їх все. Їх достали, їх грузять е, в машину, щоб евакуватися і хлопців і тікати звідти. Що зробив цей командир? Він сказав: подождіть, добіжав до міномета і ще одну їм пустив, що типа не попали, щоб вони знали, типа, знаєш, це капець, це так мощно було, прикинь, у них там моральна яка думка, типа, блін, його вже ракетою, він все одно там попкає тут, це, знаєш, типа, ну це було б дуже так прям круто.
Хлопець, який на початку війни став відомим завдяки відео з міною та сигареткою. Це твій товариш?
Так. Це мій знайомий, да, це Руслан Рулєвський, це футболіст з моєї команди, Шміта, еф ка Шміт, і е, той випадок, да, такий, знаєш, дуже мужній в плані того, що е, ця міна, вона лежала на проїжджій часті, і розуміли, що цивільні всі тікають, всі не розуміють, що про хтось наїхати на неї мог хто завгодно. Хто завгодно, тому що тоді якраз час був, що всі там щось, щось е, намагались спасатись, і от він, він просто служив в армії, і він знав, що якщо він її візьме, типу ось так, вона не зірветься. Тобто він знав, як правильно її брати. І ось він її прибрав, а бачиш, як сталося, що е, орки все одно дізнались за це, і вони на блокпосту, вони його застрелили.
От, трагічна така ситуація.
Багато людей з Бердянська тебе розчарували?
Дуже, дуже багато. Ну, скажімо так, я вже звик, звичайно, до цього ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що люди, які там вивішували на свої будинки прапори України завжди, там перекрасили, перекрашували забори, там, типу, от в Україну, ми такі патріоти, ходили в вишиванках. При першому же ж появленні підарів вони просто перейшли на їх сторону і ще не просто перейшли, вони ще, скажімо так, допомагали їм знайти людей, які там в АТО були, які військові, то щоб сім'ї наказали. Типу. Тому для мене дуже багато людей я не очікував від цього, багато друзів в мене щось чомусь так, вроді я все життя їх знав, а здається, не знав. Ну, тобто теж вони такі, та нам і тут, типу, гарно, і з ними, типу, і такі ж вони. Тому
Глобально, що за момент своєї історії переживає Україна?
глобально Україна взагалі народжується, Україна стає, тому що ми, як би там не було, ми були незалежні, але ми не були незалежні. Нами правили комуністи, ну, типу, це ж правда. І в нас тільки ось двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, Україна стала народом, стала єдиною і, скажімо так, здобула якісь цінності свої, от свої особливі, як і країна починає возрождатися. І що правду казали, що е, за Україну півсвіту і не знала, що це за країна. Е, к великому смутку, що саме війна зробила її відомою на, на весь світ.
Що перше зробиш після повернення в Бердянськ?
Пиво, море, і щоб мене ніхто не бачив. Це правда. От хочу на море, капець, просто. І пива нашого, тому що взагалі це, щоб ніхто не ображався, але де я їжу там, де я буваю, коли там у відпустці або десь, ну, типу, смачного нема. У нас смачне пиво було.
Хочеш бути серед тих, хто безпосередньо звільнятиме Бердянськ?
Так, так, сто відсотків так. І я вам більше скажу, е, нема жодного бердянця з тих, кого я знаю, що служать, ну, так, е, хто б, ну, в нас є такий невеличкий список, скажімо так, людей, які на це, типу, як тільки буде можливість, типу, підпишуться, і багато, багато людей хочуть саме звільнити свій дім.
Ти точно знаєш, що в Бердянську багато вати. Що з нею робити?
Слухай, це таке питання, от ми їхали, ми якраз спілкувалися з тобою в плані того, що хочу лі, чи саме я зараз жити, повернутися в Бердянськ і жити там після того, як там рік була окупація, там вже півтора, считай, скільки вати там залишилось.
Скажімо так, е- великий відсоток людей, які там залишились, це саме ватники, які там чекали руський мір. Е, я думаю, чому туди повертати, що я там буду робити? А потім в мене ж е, інша думка, а чого це я себе буду почувати неловко, коли я нічого не зробив, а навпаки намагаюсь бути гарним сином для своєї країни, а пусть вони, пусть вони думають, що їм робити. Мені кажеться, здається так, і люди всі, хто виїхали, я думаю, сто відсотків повернуться, коли ми деокупуємо нашу територію і приїдуть. І я думаю, що сто процентів вати з Бердянська вони просто позліняють. Тому що, якщо ні, ну на вісім років вони загринуть.
Ти збирав на мавіки, є ще якісь потреби?
Е, слухай, є потреби завжди в Мавік. От нам потрібні Мавік, тому що, я так скажу, ем, це техніка, це по-перше. По-друге, це дуже сильна боротьба проти неї. І тобто, їх збивають, їх спуфять, е, тобто, ну, втрати теж великі, типу. Але то, що робить Mavic, наприклад, один, це механіка, він працює, не людина йде, не людина йде, ризикуючи своїм життям, а машина. І вона робить дуже багато справи, тобто вона може реально, тобто, професійні ударні групи можуть зачищати то, що треба зробити там п'ятнадцять-двадцять людей послати. Да? Тому я вважаю, що краще техніка пусть ламається, чим люди втрачають своє життя. Тому, а потреба велика. Потреба велика, тому що фінансування, фінансування саме з цієї сторони від командування, ну, у нас, на жаль, на жаль, ну, типу, таке, знаєш, дуже маленький відсотки. Тому що ми все збираємо, там, ви допомагаєте, люди допомагають, ми скидуємось, кожен місяць у нас каса, що ми скидуємось, тому що воно потрібно, воно потрібно і завжди є потреба в Мавік. Це правда.
Звернення до бердянців.
Звернення до бердянців, хто мене знає, знаєте, що ми не униваємо, ми завжди на позитиві, ми будемо робити все, щоб повернути наш рідний Бердянськ. Не засмучуйтесь, допомагайте, тому що, ну, я знаю багато людей з Бердянська, які можуть, але чомусь мовчать, чомусь, ну, типу, вони знають, де ми, що ми робимо, і у них є велика можливість допомагати, але чомусь вони тримають тишу взагалі. Може, якісь особисті в них е- переконання, але м- Бердянськ ми звільнимо все одно. І завтра будемо ходити з вами по одних і тих же самих вулицях, але як ви будете в очі дивитися, я не розумію. Ну, типу. Тому, а всі, хто допомагають, молодці, всіх бачу, всіх е- люблю, цілую. Скоро побачимось на наших пляжах і будемо відпочивати в наших самих класних місцях.